1000 продуктових пакетів до Великодня отримали сім'ї військових та люди з особливими потребами. Їх дають у приміщенні єдиного центру надання соціальних та реабілітаційних послуг на вулиці Драгоманова у Коломиї. Для тих, хто не міг прийти особисто, соціальні працівники відвезли пакунки додому.
Усе, що потрібно до великоднього столу, коломийська влада підготувала продуктові пакети для людей, які сьогодні опинилися в складних життєвих обставинах. А таких у нашій громаді сьогодні більше як 1000.
В приміщенні єдиного центру здійснюється видача великодніх наборів та смаколиків. Видача здійснюється для різних категорій осіб. Перше, це здійснюється видача для осіб, які знаходяться на обслуговуванні в єдиному центрі. Це соціально незахищені категорії населення, такі як одинокі особи похилого віку, особи з інвалідністю, а також сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах. Також ми здійснюємо видачу великодніх смаколиків для військовослужбовців, які зараз проводять службу, для членів їхніх родин, які минулого року подавалися на отримання грошової допомоги на амуніцію. Також в Центрі захисників України здійснюється видача продуктових наборів сім'ям загиблих та сім'ям безвісти зниклих. Також плануємо, ще підготували великодні набори для військовослужбовців, які проходять зараз медичне лікування і перебувають в медичних закладах Коломийської громади.
Подарувати такі продуктові набори – ініціатива Коломийської міської влади, управління соціальної політики та єдиного центру надання соціальних і реабілітаційних послуг, Центру захисників України, а також місцевих підприємців. Саме вони активно доєдналися до цієї справи і допомогли менш захищеним людям підготуватися до великодніх свят.
У цей військовий час нам дуже бракує уваги один до одного. Сказати слово «дякую» – це більше про вдячність. Ці подарунки – це більше про вдячність і увага. Тому виникла така ідея, щоб допомогти тим батькам, яких діти рідні на фронті, ті, хто втратили своїх рідних, і, звичайно, ті, хто потребують. Для когось це є реальний гарний подарок для свята, скажімо, ковбаса, сир. Але є такі люди, скажімо, які є достатні, скажімо, в грошовому забезпеченні, але їм потрібна чиста увага. Тому це було більше як знак вдячності, наш християнський цей принцип, коли в Страсний тиждень ми проявляємо ту любов, як сказано, що кожен, як Христос сказав, що хто проявить до когось любов, це він проявляє любов так, як до нашого Спасителя.
Також напередодні учні коломийських шкіл малювали малюнки і передали нашим військовим. Окрім Великодньої паски, захисники ще й матимуть моральну підтримку від тих, за кого, власне, й вони боронять нашу Україну.